Літо, на вулиці дуже спекотно, і топ-процедура – це кріобандажне обгортання. Воно дає просто неймовірні результати, просто класно працює і з набряками, і з укріпленням судин. І в той же час ми припрацьовуємо навіть такий плотненький целюліт. Тому ця процедура, коли жарко, ще протягом години у вас відчувається така легка прохолода, ви кайфуєте, всім жарко на вулиці, а вам класно. Тому ця процедура, якщо запитуєте у своїх майстрів, у масажистів, у косметологів, там, де ви ходите на процедуру обгортання, бо це саме таке топове до жовтня місяця. Потім у нас вже стане це детокс-процедура, це теплова з термоковдрою, там, де ми з вами запустимо всю лімфатичну систему. Вона класно виводить шлаки, токсини, працює з об'ємами на зволоження, на целюліт. Тому, якщо ви ще не пробували, дуже багато майстрів працюють по Дніпру з цією процедурою, я дуже раджу спробувати, але вона має протипокази. Ви повинні розуміти, що якщо у вас є щось протипокази, або вам не можна грітися, бо тут обов'язково термоковдра, то обирайте процедури. Бо безліч процедур, 9 різних процедур обгортання у Bruno Vassari, які дають неймовірний результат, і можна під кожного клієнта підібрати індивідуально. Це дуже класно. Коли, якщо вам щось не можна, можна обрати щось інше. Тому раджу спробувати, пробуйте. А якщо що, я також проводжу ці процедури, ви можете до мене записуватися. Я буду рада вас бачити на цих обгортаннях, тому пишіть скоріше.